Круглий стіл з активом громадських чорнобильських організацій провели в Закарпатській обласній військовій адміністрації. Захід відбувся з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Присутні мали змогу обговорити болючі проблеми тих закарпатців, які 37 років тому пішли на смертельну боротьбу із радіацією. Головні теми нині стосуються лікування та соціального забезпечення.
Питання лікування – це перше забезпечення ліками, надання повного комплексу пільг медичних гарантій через Закарпатський госпіталь ветеранів війни в зв'язку з приєднанням його до обласної клінічної лікарні. І тому питання десь узгоджено з керівництвом і головою військової адміністрації, і головою обласної ради, що окремий структурний підрозділ залишається, буде обслуговувати цю категорію. Ну і питання соціального захисту по громадах, по всіх 64, піднімати будемо питання, що по максимуму виділити коштів з місцевих громад для цих двох питань – медичного і соціального забезпечення.
Конструктивний діалог та підтримка як місцевих громад, так і обласної влади – один із ключових факторів успішної взаємодії посадовців та чорнобильців. І сьогоднішня зустріч – один із кроків на шляху до цього.
Сьогодні провели круглий стіл з ліквідаторами, реально поспілкувалися по тим насущним проблемам, які в них опиняються, розібрали питання забезпечення медикаментами і збільшення норм на харчування, які фінансуються з державного бюджету, інші програми щодо забезпечення пенсійним фондом. Тобто тут всі спеціалісти обговорили всі питання. У нас кожен рік збільшуються кошти з обласного бюджету на програму, які ми виділяємо кошти на придбання медичних засобів, а також зубопротезування. У 2024 році ми хочемо збільшити цю суму, тому що бачимо, що коштів не вистачає. І пропрацюємо зараз ці всі моменти. Люди безпосередньо приїхали, задали питання, частину вдалося вирішити, частину беремо на озброєння, будемо вирішувати в ході 2024 року.
Нині в області проживає майже 3 тисячі осіб, які мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Більше половини з них – учасники ліквідації наслідків аварії. Частина пільг і компенсацій для громадян цієї категорії фінансується за рахунок коштів державної казни, ще частина – з обласного бюджету.
Я би в першу чергу говорила про регіональну програму «Турбота», з джерел якої щорічно ліквідатори отримують матеріальну допомогу. Крім того, з обласного бюджету ми забезпечуємо відшкодування за санаторно-курортне лікування, оскільки особа, яка придбала за власні кошти путівку і пройшла лікування в санаторному закладі Закарпаття, може отримати відшкодування за вартість цієї путівки, звернувшись до нас і додавши певний перелік документів. Крім того, я би обов'язково хотіла нагадати про зубопротезування, яке так само компенсується за рахунок коштів обласного бюджету.
Крім того, мова йде про те, що громадські організації, і в першу чергу обласна громадська організація «Союз Чорнобиль України» отримує фінансування на свою діяльність за кошти обласного бюджету в рамках регіональної програми фінансування діяльності громадських організацій. Більшість коштів іде саме на підтримку матеріальну ліквідаторів чорнобильців. Тобто є декілька таких важливих напрямків, по яких відбувається фінансування соціального захисту саме цієї категорії.
Попри складне економічне становище на 2024 рік в обласному бюджеті також заплановане фінансування усіх існуючих програм соціальної допомоги чорнобильцям. Відтак цю категорію закарпатців, кажуть в ОВА, намагатимуться зусібіч підтримати.